Привіт! Вітаю тебе на каналі Казки тітоньки Сови. Хочеш відвідати чарівні світи, сповнені пригод? Світи, де звірі розмовляють, де ельфи та гноми товаришують з хлопчиками і дівчатками, де чарівні тролі співають дивовижні пісні, де можна політати верхи на крилатому коні, на чарівному килимку або навіть на летючій сковорідці, де чарівні феї виконують найзаповітніші бажання, де, незважаючи на усі перешкоди, кожна принцеса зустрічає свого принца, де дракони вміють перевтілюватися у хлопчиків, а дівчатка перевдягаються у лицарів. Світи, де добро завжди перемагає зло, і всі живуть довго та щасливо. Якщо так, тоді приєднуйся до нас, влаштовуйся зручніше, обирай улюблену історію і ми починаємо!